Казка Бувальщина. Козак Талан та соляний козацький шлях. Козак Талан був сміливим воїном, а з часом, як став сивочолим і мудрим, був призначений самим гетьманом генеральним обозним козацького війська, скарбником. Талан контролював прибутки та видатки генеральної військової скарбниці, був найталановитшим обозним скарбником за всі часи козацької доби. Але це було пізніше. А за своєї молодості він любив вирушати у небезпечні подорожі, любив пригоди і не боявся нікого і нічого.
Я козак Талан. Я козак Мамай. А я Соломаха. А я Стецько.
Одного разу Талан вирушив з побратимами козаками Мамаєм, Стецьком та Сіромахою до Криму. Їдучи до Чорного моря за сіллю, вони помітили, що вночі на небі з'явилась світла смуга, яка нібито вказувала їм шлях. То була падаюча зірка, слід від якої здався Талану знаком. Так він і знайшов дорогу до соляних скарбів. Повертаючись із Криму з повними возами солі, козак Талан разом з побратимами вирішили позначити дорогу сіллю. І щоб знайти дорогу наступного разу, зробили в одному мішечку маленьку дірочку. І сіль посипалася. Господь був так вражений цим винахідливим способом, що переніс цю соляну дорогу на небеса. І з тих пір на небесах засяяло сузір'я козацький соляний шлях. А хтось каже чумацький. З того часу чимало води витекло, але козаки завжди знали шлях до соляних скарбів. Сіль міняли у турків на золоті монети та купували зброю для боротьби з істотами, нелюдами-кацапами. Міняли, продавали, купували й інші необхідні товари для своїх родин, а всіма товарно-грошовими відносинами керував метикуватий обозний Талан. Звичайно ж, були шахрайські спроби турків махляра каналі та пройдисвіта довідатись, де Талан ховає ключі від скарбів. Але він був дуже мудрий та мав найдосконалішу систему безпеки. Скарби були закопані за шістнадцятим пеньком, кількість цифр на банківській картці сьогодні, а потім за третім пеньком наліво, сонячна тінь від якого півдні вказувала, де знаходилися скарби. Тому це місце знав лише сам Талан.
Так і в наші часи нащадки Талана прикладають платіжну банківську картку самостійно та тримають в секреті пін-код від картки та пароль від смартфону, де зберігаються кошти, і не повідомляють їх шахраям і навіть друзям. Козаки регулярно поповнювали казну монетами. Знову і знову козак Талан повертався з Мамаєм Стецьком та Сіромахою до свого козацького війська з повними возами скарбів, монет та солі.
Один, два, три, чотири, п'ять.
На своєму шляху Талан з побратимами мав ще багато пригод, зустрічав різних чудернацьких персонажів, шахраїв, кацапів приблуд, а ще мавку лісову з подружками, які хотіли козаків збити з дороги.
Літай зі мною.
Мавка така.
Твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить.
Ти моя хороша мавка така. Козаки випробовували свої сили і завжди знаходили вихід з будь-якої ситуації, використовуючи свій розум, талант, силу, гумор, винахідливість та монети, які мали з продажу солі. Козаки розповідали про свої пригоди та вчинки, навчали всіх присутніх важливому уроку – завжди тримати спину рівно, мати ясну голову, бути в гуморі та вірити у себе і у свої сили, а особливо у підтримку своїх сімей. Отож козак Талан став справжнім героєм дум, казок та пісень.
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая, навари.
А мораль цій казочки така. Ключ від скарбів потрібно тримати в надійному місці, у своїй кишені.
От і казочці кінець. А хто слухав, малята, як там каже вихователь на занятті з фінансової грамотності?
Я козак, і ти козак, я вояк, і ти вояк. Щоб Стояти мужно, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки.